Ух, який камуфляж прикольний в МБТБ, так? <laughs> Ну і нашого Maus теж класний камуфляж. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Світ Вінд на Maus, на легендарнішому браніщенському браніщі. Чому? Я навіть зараз чудові та цікаві історії порозповідаю. <laughs> Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Що я хотів розповісти про чудові та цікаві історії? Я колись награвся на ньому, ну дійсно класна, така потужна машина, і браніщенське браніще. Але потім, ну, вже змінили, верніше, вони зараз так звані голдові, раніше вони були голдові, от саме за золото снаряди поліпшені, тож не дуже часто на них грали, так? То його пробивати було важко. Треба було дуже багато витратитись, щоб пробивати Maus в якійсь дуельній дуелі. Але я почав грати в 2015 році, а ті, хто з самого початку починали грати, то вони пам'ятають, як тільки з'явився Maus, а тоді ще були, ну так скажемо, не трьохрівневі бої, а могли ще дуже нижчого рівня потрапити до вас в бій проти Maus <laughs> танки, так? То його взагалі неможливо було пробити. Він навіть на Малинівці, це мені розповідали такі чудові та цікаві історії, такі поважні експертні експерти по танкам, які з самого початку грають, то на ньому можна було на Малинівці просто по полю їхати, його ніхто не пробивав. Просто він їхав і був, ну, дійсно невразливий. І, ну, там хіба що йому гусениці збивали, він просто стояв, по ньому всі стріляли, а поки по ньому стріляли, то команди перехлопушували іншу команду. <laughs> Такі чудові свої теж згадки про Maus давайте напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші чудові та цікаві історії. Ну а поки я тут розповідаю свої чудові та цікаві історії, а я як зазвичай полюбляю їх розповідати, то наш герой вже показує, що таке, як танкувати от саме зараз. Ну, правда, стріляють по ньому неполіпшеними снарядами. І це плюс, до речі. Граємо однорівневий рівень, однорівневий бій, вірніше. Якщо ми грали, наприклад, проти вісімок та проти дев'яток, ну, проти вісімок, наприклад, так, то вісімки б не пробивали, то я б не здивувався. А я тут здивований, проти нас грають десятки і не пробивають. Натанковує, натанковує, 2000. Ну, правда, сам ще нічого поки що не настрілює. А я наскільки от пригадую, що намагався я грати на Maus і на бронебійних снарядах, тут лише 246 пробиття. Ну, ні про що, правда, пробиття. Тож на ньому треба на поліпшене грати, от щоб ти в задоволення пограв. І, до речі, на Maus дуже мало реплеїв. От останній раз не згадаю, коли був на Maus реплей.
На Е100 мало реплеїв і на Яга Е100. Але на Яга Е100 ми пам'ятаємо, що на Руїнберзі, так, дуже крутезний бій показав, там ще братіш на артилерії йому допомагав в завершенні в фіналі бою. <laughs> Так що, хто не бачив, подивіться, великий бос на Руїнберзі, якось так там називається, я вже забувся. Дуже класний бій. Ну, а в нас вже дуже класний бій по танкуванню. Це у нас буде такий, ну, легендарно непробивний, чи як назвати цей бій, дивіться. <laughs> Вже натанкував 3 280. Чудово, супер чудово. Проти нас стоїть 4 танки. Ніхто з них не може пробити. От просто не можуть пробити. Вже починають комуляками. Вже із четвертий комуляками починає стріляти, теж не пробиває. Починає стріляти із сьомий під каліберами бронебійними, теж не пробиває. Це вже поліпшений. Це ті, що я вам кажу, що раніше вони були за золото. Хтось скаже, раніше було гірше. Ну чому гірше? Хоча в кого було золото, так то. Ну, а золото, в принципі, можна було, якщо ти в якомусь топовому клані так граєш, то можна було отримати золото. Ну і зараз можна отримати в воєнних іграх в укріпрайонах або на глобальній карті. Зараз глобальної карти немає, тому, ну, в принципі, також, я думаю, також можна на непоганих якихось івентах кланових, в принципі, заробляти золото. То було, в багатьох було багато золота. Тож я, напевне, не буду сперечатися, як було раніше краще чи зараз краще, але я вважаю, от моя така, ну, моя політика така, <laughs> так скажемо, що все, що нове, воно, ну, повинно все оновлювати. Не повинно, от, не треба ностальгувати там за чимось старим, треба все рухатися вперед, правда? Все повинно оновлюватися. Так, ну поки я тут чудові та цікаві історії знову ж розповідаю, 5000 настріляно. Один раз когось надхлопушив, <laughs> лише 500 настріляв, але просувається вперед і братіші вже підтримали. От ви уявляєте, скільки разів стрільнули суперники по нашому герою, а в цей момент вони не стріляли по нашим братішам. Отже, цим користалися наші братіші, і вже бачимо, що тут ми, в принципі, можемо і повихлопушувати їх. Хоча у нас там якийсь рух почався тяжів, незрозумілий, і назад повертає. А, вони повертаються, тому що у нас проблема по нульовій лінії. Це я не помітив, все чудово. Зрозуміло, 6 тисяч вже натанковано. Це майстер-клас буде по танкуванню. Легендарна не про... Так, як я хотів назвати? <laughs> Ви теж пишіть, коли надсилаєте реплей, як би ви хотіли назвати бій. Легендарно непробивний, напевне, так? Отак буде чудово. <laughs> Це чудово. 6500. А ну буде 10 тисяч натанковано чи ні?
Бо я як останній раз виїжджав на Maus, до речі, мене всі пробивали, якось я щось не міг. Ніяк я. Можливо, просто я вже підзабув, так, як треба танкувати. Можливо, так. Ну, бачите, ми відволікли на себе, весь вогонь взяли. І в цей момент братіш нас на Т-22, так, поїхав. Ой, чи як він там. Ой, вихлопушили його. Так, Т-22. <laughs> Вихлопушили братіша, який поїхав, думав, зараз прихлопушить суперників. Так. Напруженіший зараз у нас момент битви, тому що ну, там, в принципі, у нас тяж поїхав зараз по нульовій лінії. Тепер можуть зараз агресивно поїхати. Там був об'єкт 277, СТРВ агресивно можуть проїхати по першій та другій лінії. Ну, а нам на Maus що? Ну, все ж таки дохлопушити Іса 4-го, правда? Вже 2000, правда, настріляно. Бо я думав, ну, танкування танкуванням, а ще й не настріляно нічого, правда? <laughs> Ну, майстер-клас по танкуванню, це точно. Артилерія зрозуміла. От. Ну, а від артилерії вже не танканеш, це точно. Втратили ми там того тяжа, що поїхав по нульовій лінії. Якось так дійсно щось незрозуміле зробили наші братіші. Там ЛТшка, бачимо, стала, ну, не пропустить по нульовій лінії. Тепер наша артилерія знову переміщується ближче до бази, тому що вони теж не розуміють, що як будуть діяти далі суперники. Ну, а ми оцих теж таких броніщенських броніш не можемо ніяк пробити, правда? Ну, від артилерії нахлопушився на 311. Ну що, давайте, напевне, що з Кранвагеном об'єднаємося все ж таки. І спробуємо ще танканути декілька. О, тут, дивіться, неочікуванчик у нас для Кранвагена. Хоча, мені здається, Кранваген зараз повинен його забирати. Щось він злякався. Ми ще, до речі, десь і ХП втрачаємо. Так, кличе там на допомогу на базі. Ну, треба буде тягнути якось собі. По-любому 277 і СТРВ зараз проїдуть до бази по першій та нульовій лінії. Поїхав ПЗ, КПВ, так як я його називаю, так? Кампфпанцер. І він відкрив вже своє НЛД. А ну ще раз танкане, 7 тисяч натанковано, <laughs> 3 тисячі настріляно. От показав дійсно майстер-клас по танкуванню, але бачимо, з пробиттям у нас проблеми. У нас вже, до речі, закінчуються снаряди під калібр. Тут може бути ще проблема. <laughs> Ну і ще цікаво, скільки ж цей Кампфпанцер чи Кампфваген натанкував. І запекліша ж дуель на дуель. Є, вийшов переможцем цієї дуелі. Два вороги прихлопушено. 3378 нахлопушено.
7620 натанкована. Артилерія цього разу вибила всього лише 33. Так, щось бачимо, наш герой зовсім рознервувався. <laughs> Вже й 277 приїхав. Ну, а 277 що не приїхав? Вони думали з бачатом зараз взяти в оточення, не так вийшло, не так склалося, як гадалося. Трішки я знічуюсь, коли ви ось так дуже швидко повертаєте камерою, тому що я <laughs> вибачаюсь, це я не, ну так, трішки і посварююсь на вас, тому що я після роботи записую, теж я втомлений, то мені це дуже якось воно <laughs> посварився на нашого героя. Так, а СТРВ попер, я так розумію, СТРВ зрозумів, що якщо вони зараз тут знову ж захочуть взяти в оточення Maus, то вони можуть бути вихлопушені, тому поїхав на захоплення. Артилерія не влучила, чудово. Ну, а за бачатом нам ганятися, я вам скажу, що те буде задоволені. Ось він приїхав і знову ж не пробиває, він не пробиває в корму. А зараз він міг добити, до речі. Чомусь він знітився. І встигнути тепер. Ну, цей не дає, бачите, він, так скажемо, один стає на захоплення, інший на блок, а це не на блок, це просто виманює на себе, щоб Maus, а Maus швидкість ще ж так крейсерський. І тут танкує 9600, а я 10 тисяч хотів. <laughs> Ну, а тут ти вже не втічеш. О, чудово. Так, і зразу ж їхати збивати захоплення. Хвилина 10. Поїхали через місток. Ну, світ він через місток їдь, не думаючи. Все чудово, повинні встигати. Я так розумію, чому так зупинився наш герой, тому що він подумав, що артилерія зараз буде стріляти. А дійсно, якби в борт влучила, то 420 хп залишилось дуже мало. 4 вороги знищено, достойніший боєць, так? Майстер-клас по танкуванню. Я хотів 10, але буде зараз, напевно. Зараз і тут танкане. 20 секунд до захоплення бази. А, дуже повільно їде, дуже-дуже. Чи артилерія не звертати уваги. 14 секунд. Ах, якби не зупинився там, то, можливо, б і встиг, так? <laughs> Ну, таке буває. Секунда, все не встигає. І тут танканув, 10 тисяч танканув, але не встиг збити захоплення. <laughs> Ну, чудовий бій, все одно дуже класний майстер-класний. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.